Значить, я дуже довго наважувався на цей відос, але я вирішив його зробити. І це відео буде дуже-дуже круте для всіх, хто цінує. Не знаю даже, що цінує. Це відео буде для всіх, коротше, круте. Значить, відео про мою холостяцьку берлогу. Додивись до кінця, підписуйся на канал AdAstra, вподобайка, коментар обов'язково, яка в тебе холостяцька берлога, і дивися, як я тут живу. Коротше, значить, моя холостяцька берлога. Коротше, ребят, показую все, як є. Показую все, як є. Чого берлога? Тому що це є не моя квартира, я її знімаю, орендую. І мені з цією квартирою дуже файно повезло, тому що історія яка? Ми, коротше, відкрили магазин. Значить, спочатку я жив в одному місці, потім так стало, що треба, щоб моя сестра трохи поторгувала. Там все закрутилось, завертілося, і вона знаходить цю квартирку, коротше, і тепер тут мешкаю, коротше, я. Є в мене сусідка, і вона працює, коротше, в поліції, отак повезло, коротше. Ну, така от крута сусідка, все. Показую, значить, як я тут живу. Значить, виходжу так, щоб було чітко видно. Оце, оте, що називається моя кімната. Кімната, яка мене веде до успіху, масштабного глобального успіху. Оце, коротше, це, коротше, хранилище. Це хранилище. Значить, в цьому хранилищі, значить, зберігаються мої речі, коротше, мої запасні речі. Все те, що кожного дня йде вход в роботу. Ось до. Зберігаються самі важливі речі. Значить, що там зберігається? Дивіться, я тако сюди нирну. Значить, дивимося. Книжечка «Есенціалізм» мені подарили. Я вже її дочитав. Потім «Бізнес 21 століття». Хто там? Роберт Кійосакі. Дочитав. Потім «Покора авторитету» Стенлі Мілгрем. Дочитав. Потім «Моя професійна діяльність». Значить, Петро Іванович Прокопович на наших пасіках. Дочитав. І багато-багато всього остального. Да? Це на рахунок книжечок. Єсть, читаємо. Потім зараз займаюся читкою книжки. Теж по професійній діяльності, значить. Ось таке от велике дослідження було. Значить, бджільництво, український обряд, український обрядовий контекст. Український обрядовий контекст. Книжка на сторінок, наверно, 500. І я, коротше, зараз її намагаюся підкорити. Ось до мене лежить. Значить, тут якісь ваги, там якийсь тортик, який ми їли. Ось до штативчик, ось до штативчик. І ось до, значить, відра теж сьогодні робив роботу. Потім, значить, на балконі немає місця, де вішати.
Тому розвішую стірочку тут. Сама реальна холостяцька берлога. Потім батареї тут є, бачите, тут там сохнуть носочки. Там, коротше, підігрівається обувь, щоб цей. Потім це. Якби мені було таке ложе, коли я був трошки моложе, то я б спав і нічого не робив би, тільки байдики кожного дня бив би, писав один поет. Ось ноутбук, на якому твориться майбутнє. Значить, зарядний пристрій, столик, мікрофончики. Зараз я не використовую мікрофони, тому що тут, ну, якби і так акустика повинна бути нормальна і гарно буде записувати звук. Потім тут, коротше, сплю, відпочиваю і життя своє плекаю. Далі. Значить, ідемо далі. Переміщаємося в коридор нашої холостяцької берлоги. Значить, цей коридорчик. Ну, і так виглядає коридорчик в холостяцькій берлозі. Да? Тут пару кімнаток. Ця кімнатка, тут живе сусідка, ми туди не заходимо, як то кажуть, не порушуємо простір. Потім ось такий туалет в холостяцькій берлозі, знаєте, як, коротше, туалет, в якому твориться майбутнє. Значить, сідаєш <laughs> і починаєш думати, значить так, що мені сьогодні треба зробити? І так кожного дня. Тому класненький туалет, все, класненький коридорчик, двері вхідні. Значить, я себе тут інколи чую, як відчуваю, знаєте, як мандрівником в минуле, тому що тут все на радянський такий манер. Потім це кухня. Отут, бачите, значить, Леонардо да Вінчі, значить, Свята вечеря. Потім це кухонька. Значить, тут є де нормально приготувати поїсти. Тут є де, коротше, і на чому приготувати поїсти. Тут всяка така амуніція, водичка. Значить, ось до столик, де можна поїсти, стоять банки помиті. Ось до ківі. Ківі. Все, ківі, значить, яблучко ось до, бачите, яблучко. Значить, що в холодильнику? Значить, в холодильнику трошки тут якийсь, значить, самий головний атрибут для мене особисто, це, звісно ж, мед. Мед, соус. Мама підігнала домашній класний соус. Значить, коротше, супчик тут наварений стоїть. Значить, тут ще якісь смаколики, бо тут не тільки ж моє, тут сусідки ще. Потім молочко, те, що моє, обожнюю молоко. Морозиловка теж, в морозиловці якби все порядок. Там в мене, коротше, знизу там в морозиловці в мене лежить масло, заморожені грушки, заморожені яблука, щоб компотики всякі робити, кусок сала, кусок якогось м'яса. І, коротше, працюємо.
Таким чином, потім в холостяцькій берлозі є ще одне місце. Місце, значить, місце поетичне. Мені тут приходять вірші в голову. Коротше, це ванна, да? Тут можна посушити все, що тобі необхідне. Тут можна якби припарадитися, якщо тобі треба. Ну і саме головне, це, бачите, це просто пушка. Давайте тако. Оце, коротше, ребятки, прямо зараз ось того я придумав, що це може бути, коротше, заставкою <laughs> коротше, на відос. Все, зробив заставку на відос. Ребят, возможно, даже виложу без монтажа. Возможно. Ну, це не точно, тому що тут би якусь би музички додати чи що. Коротше, помитися ось до можна. Все гуд. Класно помитися, зубки почистити. І, коротше, все чітко. Отак виглядає холостяцька берлога. Я б це назвав би не тільки холостяцькою берлогою, я б ще це назвав би цілим повноцінним офісом, тому що те, скільки в мене тут генерується ідей кожного дня, у мене ніде стільки не генерується. І те, скільки я присвячую часу, щоб в цьому місці виконувати ті дії, щоб рухатися в майбутнє, такого теж більше ніде нема. Тому, панове, підписуйтесь на канал AdAstra, я з вами максимально відкритий. Як то кажуть, душу гріє. І хочу вам просто показати, як я простий пацан, на сьогоднішній день самий простий, самий обикновенний. Хочу вам просто показати, як це все відбувається в реальному житті. І от тільки що придумав, виложую це відео без монтажа. Всім дякую за підписку. Я буду так само далі щиро і відверто пускати вас в своє життя і показувати, як воно все відбувається. Ну, ось тут дзеркало, холостяцька берлога. Підписуйся на канал AdAstra і давай разом будемо летіти до зірок. На все добре.